З іноземцем в Одесі сталася біда. Терміново знадобилася кров. Знайшли відповідного донора, але він вимагає грошей наперед. Йому пояснюють, що потерпілий дуже багатий і, безумовно, все потім оплатить. Ні-ні, не погоджується донор, потім у нього кров буде інша. Моя. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лондон, ранок. Старий англійський лорд снідає. Вбігає дворецький і кричить: «Сер, Темза вийшла з берегів!» Лорд флегматично: «Джоне, вийдіть, а потім зайдіть і доповісте як слід». Дворецький виходить, потім знову вбігає і кричить: «Сер, Темза вже біля нашого будинку!» «Джоне, вийдіть, а потім зайдіть і доповісте як слід». Дворецький виходить. Відчиняються двері, статечно входить дворецький, за ним у кімнату вриваються потоки води. «Темза, сер!» У міських автобусах над головою водія завжди висить оголошення. У Німеччині суворо забороняється розмовляти з водієм. В Англії буде краще не розмовляти з водієм. В Ізраїлі немає жодного інтересу розмовляти з водієм. В Італії суворо забороняється відповідати водієві. Зустрілися двоє давніх знайомих. Розговорилися, один питає: «Ти пам'ятаєш Мойшу, який жив навпроти в'язниці?» «Так, і що?» «Таки тепер він живе навпроти дому». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Універ. Двоє колег-викладачів предмету по захисту інформації. Один другому скаржиться. «Ти уявляєш, Вадиме, учора у мене з компа поцупили екзаменаційні білети. Думаю, це ота група з третього курсу, у них завтра екзамен по предмету». Не розумію твого обурення. Тут же радіти треба, адже можна сміливо сказати, що курс прочитано недаремно.